В Острозі провели інтелектуальну гру «Що, де, коли» п'ятого сезону. Під час інтелектуального змагання команда у складі Тараса Хмарука, Ольги Лозюк, Оксани Ситницької, Олександра Корнійчука, Володимира Степанюка та Наталії Гринник перемогла глядачів із рахунком сім чотири. Знавці правильно відповіли на шість питань основного раунду та одне бонусне запитання. Крім власне гри, під час заходу виступали творчі колективи Острозької школи мистецтв, Острог Бенд та Вечірня школа. Крім того, відбувся благодійний аукціон. Під час нього присутні викупили лотів на понад двадцять тисяч гривень. Вторговані кошти будуть розподілені між актуальними зборами на потреби військовослужбовців з Острозької громади.